Глинськ. Село, що поблизу Рівного, на перший погляд, нічим не примітне і звичайне. Однак, якщо уважно придивитись, то окрім вказівників з назвами вулиць, можна розгледіти нетипові для волинського села будівлі. Їх спорудили чехи, які також додали нових страв до традиційного столу місцевих жителів. Як ще змінилося життя Глинська у дев'ятнадцятому столітті? Як тут виник перший чеський пивоварний завод у Російській імперії? Складно уявити, але ще сто років тому сучасне скромне двотисячне село було одним із економічних центрів регіону. Потужний пивоварний завод і вирощування хмелю визначали успіх звичайних людей та збагачували державну скарбницю податками. Таким чином спрацював план щодо розвитку волинських земель із залученням іноземних колонізаторів.
Відбулася домовленість між російською царською владою і тодішнім австро-угорським правителем про те, що Австро-Угорщина поставить до Російської імперії людей, які навчать господарювати по-новому і обробляти землю по-новому. Свідченням цих подій є той факт, що в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році до нашого села прибули перші чеські поселенці. Це були люди, яким надавалася краща земля, чорноземи глинські, бо, як правило, в Глинську землі не дуже придатні для якіс-, збирання якісних врожаїв. І чехи, отримавши ці землі, почали тут господарювати. Подібні поселення з'явилися і в інших селах нашого теперішнього району.
На батьківщині чехи потерпали від шовіністичної політики німців і гостро відчували проблему нестачі родючих земель. З іншого боку, у Російській імперії після селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року та повстання поляків, яких виселили на батьківщину, багато земель пустувало. Наприклад, територія Волинської губернії на той час була більшою за всю Чехію. Крім того, переселенцям гарантували вигідні умови.
У тисяча вісімсот шістдесят шостому році закінчилася Австро-Пруська війна. І територія частини Чехії була зруйнована війною. Чехи на таких умовах сюди їхали. Перше, вони стануть православними. Чеські переселенці, чоловіки, не, не йшли служити в російську армію. Їм була дана відстрочка на певний період часу. Так що такі умови якось сприяли тому, що чехи могли господарювати тут відразу, і вони вирішили їхати сюди.
На більшості будинків, побудованих чехами, донині вціліла штукатурка. Талановиті господарники принесли цивілізацію та змінили життя звичайних людей. Хоча та історія починалася не надто романтично. Спочатку чехи жили в дерев'яних напівземлянках і викорчовували ліси.
В Глинськ поселилося сто двадцять шість родин, чеських родин переїхало з Богемії. До Богемії вони їхали поїздом, а звідти добиралися возами, хто як міг. Приїхали майже на необжиту територію.
Займалися вони в основному землеробством. Питання, які були, вони розпрацювали землі, які вільні були, вони забрали. І розпрацювали землі, які були заросші лісом. Обладнали подварки. Це вулиця Семиграни, де вони в основному базувалися. Крім того, вони розмістилися на Загорі, де побудували село, і на Підсуркові, де німецькі колоністи залишили свої будівлі, вони там же розмістилися.
Територію чеських поселень легко розгледіти і нині. Зокрема, міцні житлові та господарчі будівлі, що у районі Глинської Загори, підтверджують, тут мешкали люди іншої цивілізації. Разом із землеробами на Волинь їхали чехи різних професій. Подекуди невеликі поселення нагадували справжні міста, де можна було придбати будь-що.
Були шевці, кравці, які були, шили е, це жіночий одяг, чоловічий одяг, були слюсарі, ремонти техніки різної, <clears throat> сівалки, культиватори. Це ж сильно було розвинуте. У мене, наприклад, до цього часу є борони, плужки, огортачі, борони на куку, не кукурудзу, а на хміль, що проходжували. Це.
Російський уряд надавав чехам багато пільг. З'явилися спеціальні інструкції для суддів та інших чиновників з порадами поблажливіше ставитися до приїжджих. Цар розраховував на швидке освоєння родючих земель і передачу досвіду місцевому населенню.
У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Глинську відкрився перший в Росії завод з виробництва чеського пива. Напій у спеціальних бочках доставляли у Київ, Москву, Петербург і навіть на Кавказ. Мало хто міг скласти достойну конкуренцію хмільному напою з Волині. Пиво не було новиною для місцевих жителів. Напій виробляли тут давно, однак його якість була зовсім іншою.
Чехи побудували чеський пивоварний завод. Перший, який він був перший в Росії пивоварний завод імені Вацлава Шимика. Якщо до цього часу на Волині пиво вироблялося, але воно було недоброї якості, воно було темне, недобре на смак, якесь солодкувате, то в Чехії пиво було відмінної якості. Його возили в дубових бочках, які були просмолені з середини і мало відмінну якість.
Власником заводу був Кончел Поспішил, які виготовляли пиво високого гатунку. Перше для пива треба було розвідати хорошу воду, яка і знаходиться на даному заводі, які остатки зараз залишилися. Після цього було випущено пиво.
Глинський пивоварний завод вплинув на економіку всього краю. Спочатку до Здолбунова бочки з хмільним напоєм возили кіньми.
На станції Здолбунів були свої товарні вагони, якимись цими ж вагонами це пиво відправлялося. А коли щоб пиво не прокисло, то його возили вночі, а вдень стояли в холодку. Були дуже добротні бочки, броварі, якщо мені <laughs> здається, вони так називалися, броварі, які вони були просмолені всередині і зверху закривалися металевими обручами. Бо раніше на Волині просто звичайні бочки були, і там, як казали, солом'яні, <laughs> ну, такі закривачки були солом'яні. А глинське пиво було, ну, дуже відмінне, дуже хороше.
Вже через кілька років чехи ініціювали будівництво залізничної станції в Глинську. Це дозволило б здешевити транспортні витрати на пиво і не тільки.
Ну, стояло одне питання. Якщо паровоз зупиниться і він тронеться, тоді можна буде зробити зупинку. Якщо цього не буде, то от, чехи велике прохання виявили, фінансово підтримали і, як кажуть, старожили, чуть ли не штовхали поїзд, щоб він рушив, і після цього була відкрита зупинка в Глинську, Глинськ-Завура.
Щоб варити пиво, потрібен хміль. Чехи прославилися у світі як висококласні фахівці з його вирощування. На Волині, де хмелем раніше ніхто не займався, вони почали з малого.
Привезли з собою пагонці хмелю.
лозу хмелю. Той хміль страшно погано тут на нових землях приживався. І через те навіть дехто з них мусив ще раз переїжджати кордон і їхати в Чехію по той хміль. Потім вони так розвели хміль, що це була найбільша, найбільша хмелярська, мабуть, область в царській Росії на території Волині.
У Дубні побудували спеціальну сушку, куди залізницею доставляли хміль. Глинська сировина прославилася на цілий світ.
При вирощуванні хмелю хміль мав високі якості, крім того, був побудований солодовий завод. Залишки хмелю вони доставляли в Дубно, з Дубно доставляли в Європу і відправляли на експорт. Крім того, після цього хміль доставлявся ще в Сполучені Штати Америки і всі американські країни, хто заказував його на експорт.
Різний рівень інтелектуального розвитку, особливості національного менталітету та віросповідань спочатку призводили до конфліктів між приїжджими та місцевим населенням. Разом з тим, ті люди швидко знайшли спільну мову. Через деякий час чехи прийняли православ'я, а до столу місцевих українців додалися нові страви. Релігійне питання було однією з умов переселення на Волинь. Волелюбні чехи, які визнавали хто католицьку, хто євангельську, а хто змішано гуситську віру, після серії соборів, зустрічей та інших подій почали відвідувати церкву. Водночас глибокий слід залишили чехи і в побуті українців.
Кухня, чеська кухня, вона зайняла велике значення в побуті глинських селян, тому що такі страви, як чеські колачі, чеські кнедлі на пару і помачка, вони взагалі дуже тепер актуальними. Ну, якщо кнедлі і помачка – це таке буденна страва, можна сказати, то колачі, вони не тільки випікаються в Глинську, а й, можна сказати, і в навколишніх селах їх перейняли, тому що чехи побували трохи в навколишніх селах, деякі були біля нас близьке село П'ятигори, там також проживали чехи. Так само Семиграни і Загора.
Донині жодне традиційне свято глинських українців не обходиться без тих страв. А внуки та правнуки підприємливих чехів періодично приїжджають на землю своїх предків. Якщо історія поселення – це спільне минуле його та жителів сусідніх сіл, то історія європейської нації – це частина великого організму, роботу якого неможливо уявити відокремлено. У Глинську і на прилеглій території у дев'ятнадцятому столітті зійшлися люди, які визначили долю регіону і навіть народів.